У кожного з майстрів муралізму було своє обличчя. Дієго Рівера – екстравагантний товстяк, любитель жартів і розіграшів, покоритель жінок. У юності він довгий час жив в Європі, вивчав живопис минулого і сучасності. Потім, повернувшись до Мексики, став палким шанувальником індійських традицій. Європейське та мексиканське злилися воєдино в його муралах з округлим малюнком і хвилястими лініями. Хосе Клементе Ороско був найстаршим з трьох муралістів, брав участь у мексиканській революції, втратив руку на фронті. Емоції до максимуму – таким був його творчий лозунг. На відміну від Рівера, Ороско намагався уникати в своїх роботах навмисно мексиканських деталей і орієнтувався більше на іспанські традиції, зокрема на творчість Франциско Гої. Давид Альфаро Сікейрос з юних років відрізнявся бунтарським характером і вулканічним темпераментом. Так само, як і Ороско, він пішов добровольцем воювати за революцію, хоча й був на 14 років молодший. Сікейрос першим прийшов до ідеї нового мистецтва, що служить робочому класу. Діячі синдикату художників незабаром вступили в комуністичну партію, а видавана ними газета «Ель Мачете» стала партійною. Тим часом правлячий режим все більше відходив від програми, наміченої революцією. Ставлення влади до муралістів ставало все гіршим і гіршим. У 1925 році синдикат художників був розігнаний, а деякі з їхніх робіт знищені. Один за одним муралісти виїжджають за кордон, у Сполучені Штати, але знайти спільну мову з американськими замовниками виявилося не легше, ніж з мексиканським урядом. Найбільший скандал навколо муралів був пов'язаний з ім'ям Рівера. Він за замовленням мільярдера Нельсона Рокфеллера почав малювати величезний філософський твір «Людина на роздоріжжі», темою якого став вибір між минулим і майбутнім, між капіталізмом і соціалізмом. Коли Рокфеллер побачив у центрі розпису фігуру Леніна, він прийшов у ярість. Художників вигнали з місця роботи за допомогою поліції, а мурал був знищений. Пізніше Рівера відтворив його в Мексиці.